У сьогоднішньому відео ми розберемо, що вигідніше – інвестиції чи бізнес. А також ми з вами розберемо відповідь на питання, чому за інвестиціями для вас як бізнесмена, для вас як підприємця, чи то початківця, чи то вже бізнесмена з досвідом, немає ніякої математики. Тож про усе це і насправді яку вигоду ви отримаєте від того, що здійснюєте інвестиції, і яку вигоду ви отримуєте, якщо ви займаєтесь бізнесом, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із того, як зазвичай у підприємців, у бізнесменів з'являється така ідея, щоби перейти у інвестиції. Тут є декілька причин. Одна із найпопулярніших, яку я доволі часто зустрічав у своїй практиці, підприємці начиталися літератури на зразок Роберта Кійосакі «Багатий батько, бідний батько», або ще одної дуже відомої книги, яка називається «Квадрант грошового потоку». І яка основна концепція, основна суть цієї книги? Основна суть цієї книги полягає в тому, що людина зазвичай під час своєї трудової активності може пройти чотири абсолютно різних етапи. Чотири етапи, які йдуть один за одним. Отже, перший етап – це ви працюєте в наймі, ви працюєте у компанії, ви працюєте на когось. Так би мовити, ви працюєте на дядю. І яка особливість першого етапу? А основна особливість в тому, що ви замінюєте свій час на гроші. Тобто ви йдете на роботу і продаєте за гроші свій час. Далі йде наступний етап, який називається самозайнятість. Той, хто працює сам на себе. І сюди відноситься зазвичай велика кількість підприємців, спеціалістів на зразок дантистів, які самі працюють на себе, чи то юристи, чи то адвокати, дуже багато різних спеціалістів ми можемо віднести в цю категорію. І особливість цього етапу полягає в тому, що ваш дохід залежить від того, скільки часу ви працюєте і скільки зусиль ви докладаєте. Тобто, поки ви працюєте, доти ви заробляєте. І якщо ви в один момент перестаєте працювати, то відповідно в цей момент ви і перестаєте заробляти. Ось так все просто. Третій етап, який виділяє Роберт Кійосакі, називається бізнес. І суть в тому, коли ви переходите в цей квадрант, вони ось ці всі етапи, вони діляться по квадрантам. Чому, власне, книга називається «Квадрант грошового потоку»? Тому що всі ці етапи діляться на чотири частини, і кожна із цих частин називається квадрантом. І от якраз таки третім квадрантом цієї системи є бізнес. І основна суть бізнесу полягає в тому, що ви вибудовуєте систему, яка сама починає приносити вам гроші. Тобто ваше завдання, будучи бізнесменом, вже в цьому третьому квадранті організувати систему таким чином, щоб вона працювала без вашої участі і при цьому створювалась цінність, створювався продукт, який буде продаватися без вашої участі, і натомість від роботи цієї системи ви будете отримувати гроші. І при цьому вашої особистої участі у цьому процесі не потрібно. І є четвертий квадрант, який називається інвестиції, тобто ви переходите із категорії бізнесмена, переходите у категорію інвестора. І суть цього квадранту, цього етапу полягає в тому, що ваші гроші починають працювати на вас. Або, як кажуть в народі, гроші роблять гроші. І в дуже багатьох людей, які перечитали цю книгу, які захопилися цією ідеєю, є бажання потрапити саме в оцей четвертий квадрант. Тому що навіть сам автор описує, що саме в четвертому квадранті приховується найбільше можливостей для вас, як для людини. Для вас, як для підприємця, бізнесмена, ким би ви не були, на якому етапі б ви не були, ваше завдання обов'язково дойти до четвертого квадранту. І як зазвичай люди сприймають таку інформацію? Вони собі думають наступним чином. Моє завдання максимально швидко прийти до етапу інвестицій, тобто почати вкладати гроші і змушувати свої гроші працювати на себе. І в цьому підході насправді нічого поганого немає. Це є доволі правильний підхід, це є доволі раціональний підхід. Проте людина хоче потрапити у четвертий квадрант, не пройшовши усі попередні. І виникає питання, а для чого їй проходити усі попередні квадранти? А суть в тому, що з кожним етапом, з кожним наступним квадрантом, коли ви проходите, ви здобуваєте знання, ви засвоюєтесь, закріпляєтесь на цьому етапі, вибудовуєте собі сходинку, від якої ви відштовхнетеся для того, щоб перейти на наступний рівень. Бо якщо ви не закріпилися, наприклад, в першому квадранті, коли ви працюєте в наймі, якщо ви в цьому квадранті не досягли успіху як найманий працівник, то переходити в самозайнятість для вас ризикована справа. Ви не навчилися працювати на першому етапі, де від вас вимагається тільки виконувати ту роботу, за яку вам платять. Абсолютно правильно, ви на роботі обмінюєте свій час на гроші, але й в той же час на роботі ви робите обмежену кількість завдань. Ви робите одне, два, три від сили завдання, і більше нічого від вас не потрібно. При тому, коли ви переходите, наприклад, в самозайнятість, ви стикаєтесь із тим, що окрім того, що ви будете виконувати ту роботу, за яку раніше ви отримували кошти, то тепер до вашого списку завдань додаються ще багато інших завдань. Наприклад, вам потрібно буде постійно виплачувати оренду, якщо ви, наприклад, орендуєте офіс. Вам потрібно буде задумуватись над тим, як ви будете перекривати витрати цього місяця. Вам потрібно задуматись над тим, як ви будете сплачувати податки і багато-багато інших завдань, які у вас з'являються на етапі самозайнятості. І насправді це не найстрашніше, коли людина переходить от одразу від найму, не закріпившись там, не досягнувши успіху, там переходить в самозайнятість. Ні. Гірша проблема, коли людина від найму одразу переходить в розряд бізнесу. Тобто людина не закріпилася в наймі, людина не закріпилася в самозайнятості і вона лізе в бізнес.
Вона не навчилася сама давати раду, будучи самозайнятим спеціалістом, хоча би не навчила вирішувати ті питання, які стосуються її безпосередньої зайнятості, і вона лізе в розряд створення системи. І по суті, коли ви так робите, ви перескакуєте одразу через декілька сходинок. І насправді це може закінчитись для вас дуже плачевно. Я про це розповідаю практично в кожному своєму відео, як закінчується те, коли ви неправильно чи то керуєте роботою свого підприємства, чи то своїми працівниками, чи то з процесами іншими в бізнесі, чи коли ви не контролюєте свої доходи, витрати, ви потім стикаєтесь з тим, що ви починаєте оборотні кошти витягувати, перекривати борги, а потім приходите до того, що закриваєте бізнес. Я дуже часто описував цю систему, і зараз я не бачу сенсу знову її повторювати. Я думаю, суть основну я вам доніс. І що я хочу вам показати, коли привожу приклад ось цього квадранту. В самій системі проблем немає. Сама система є чіткою, зрозумілою, і вона допомагає людині в тому, що вона її стимулює рухатись далі, вона стимулює її розвиватися. І також сама система, по суті, створює для вас вісь координат, по якій вам буде набагато простіше переміщатися до кожної наступної цілі. Але для цього ця вісь координат і створюється, щоб ви не стрибали від сходинки до сходинки, а щоб ви рухались планомірно, крок за кроком, від квадранту до квадранту, від одного етапу до іншого. Ви ж коли піднімаєтесь по сходах, ви спочатку стаєте на першу сходинку, закріпляєтесь, відштовхуєтесь, стаєте на другу сходинку, знов на другій, закріпляєтесь, відштовхуєтесь, йдете на третю. І так далі ви пересуваєтесь. Ви ж не можете, не закріпившись на першій сходинці, перескакувати одразу на третю. Ви просто впадете і зламаєте собі ноги. І той же самий принцип працює в бізнесі, ви переходите крок за кроком. І для чого я вам настільки детально описую систему роботи квадранту, якщо це можна прочитати в книжці Роберта Кійосакі? Насправді все дуже просто. Основна суть в тому, що переміщаючись від квадранту до квадранту, ви, окрім того, що здобуваєте навички, як працювати в тому чи іншому квадранті, на тому чи іншому етапі, ви паралельно збільшуєте свій капітал. І ось так, наприклад, в наймі ви получаєте одного рівня капітал, в самозайнятості вищого рівня, в третьому квадранті в бізнесі ще більший капітал, і в інвестиціях ви отримуєте максимальний капітал. Але суть в тому, щоб пройшовши ці всі етапи, ви змогли планомірно нарощувати свій капітал. І вже потім, коли ви дойдете до етапу інвестицій, ви цей нагромаджений капітал змогли би вже направити в роботу. Звісно ж, до будь-яких фінансових інструментів потрібно підходити з ретельністю, з обережністю, і потрібно чітко розуміти, що ви робите, коли ви інвестуєте в той чи інший інструмент. І насправді на цьому потрібно загострити найбільшу увагу, тому що людина, начитавшись таких книжок, Зрозумівши поверхнево суть, яку доносить автор, може навіть продати найдорожчі речі, які є в неї в домі, навіть квартири люди, будинки продають, тому що вони начиталися красивих історій в інтернеті, в інстаграмі чи в Ютубі надивилися, що людина продала все, вклала в біткоін, наприклад, біткоін виріс і вона стала мільйонером доларовим. Проте такі історії – це є одиниці. Це є одиниці, а якщо це є одиничні історії, то який шанс вам потрапити в цей один або декілька відсотків і навпаки висока ймовірність того, що ви все втратите, коли ви полізете в ту сферу, в якій ви не розумієтесь. А в даному випадку ви лізете в ту сферу, в якій ви не розумієтесь. Звідки я знаю? Та дуже просто. Якщо би ви вже були успішним бізнесменом, успішним підприємцем, у якого вже є великий капітал, не сиділи б ви на Ютубі і не дивились би ви зараз безкоштовне відео про бізнес. Тому до того капіталу, який є у вас на даному етапі, потрібно відноситися з максимальною обережністю. Потрібно дуже чітко розуміти, що ви робите, куди ви його направляєте. І коли ви дивитесь зараз це відео, у вас може скластися враження, що я знімаю відео на тематику фінансової грамотності. Частково так, тому що в цьому є цінність і для вас як підприємця. А частково й ні, тому що основну суть своєї теми я ще не розкрив, і ми зараз до неї переходимо. Так от, давайте нарешті розберемо, чому для вас, як підприємця, як бізнесмена, немає математики в інвестиціях. Як я сказав, що пройшовши ці всі квадранти, ви планомірно накопичуєте свій капітал. А інвестиції починають працювати, гроші починають робити гроші, як то кажуть, тільки за наявності у вас великого або хоча б достатнього капіталу. А так як ви зараз дивитесь це відео, то скоріш за все ви не потрапляєте в категорію тих людей, які вже змогли за період своєї діяльності зібрати великий капітал, який можна направляти інвестиції, бо інакше ви би вже давно це зробили. Тому, коли я читаю коментарі під своїми відео на зразок «Не потрібен вам бізнес, не лізьте в бізнес, краще одразу йдіть в інвестиції, там спокійніше», я починаю розуміти наступне. По-перше, людина сама ще не там, людина сама ще не займається інвестиціями і із цієї позиції починає рекомендувати іншим, щоб вони це робили, що є в корні неправильно. І друге, що я розумію, що в людини, скоріш за все, бізнес не пішов, бізнес не спрацював, і замість того, щоб вирішувати проблеми з наявною ситуацією чи в наявному бізнесі, вона вирішує від проблеми втікти. Втікти, наприклад, в інвестиції. А чому в інвестиції втікти? А тому, що, як вона думає, в інвестиціях нічого не потрібно робити. Просто поклав гроші і гроші гроші роблять. Але насправді так не працює. Якщо ви збираєтесь іти в інвестиції, вкладати гроші в якісь фінансові інструменти, ви повинні розуміти, що гроші з нічого не робляться.
Навіть якщо ми беремо звичайний банківський депозит, коли ви несете свої кошти в банк, розміщаєте його в банку під відсотки, то яким чином, звідки банк вам нараховує відсотки? Абсолютно правильно, він бере ваші кошти і дає іншим підприємцям чи іншим фізичним особам чи компаніям, дає ваші кошти в кредит. На основі того, що вони користуються цими коштами, вони сплачують банкові відсотки, а банк вже із цих відсотків частинку сплачує вам, частинку залишає собі. І насправді за схожим принципом працює будь-який фінансовий інструмент, достовірний, правильний, той, який пройшов ретельну перевірку. Ви повинні зрозуміти, що гроші з нічого не робляться. А хто вам обіцяє великі відсотки за короткий проміжок часу, ви повинні розуміти, що, скоріш за все, це не так. Скоріш за все, ви залишитесь без своїх грошей. Це є просто шахрай, який хоче забрати у вас гроші і за рахунок вас швидко нажитися. От в цій ситуації наживається швидко тільки той шахрай, який у вас ці гроші забирає. І ви повинні розуміти, коли ви йдете правильним шляхом в інвестиціях, коли ви обираєте правильні інструменти, надійні інструменти, то дохідність ваша не буде високою від цих інструментів. Оптимальна дохідність в інвестиціях – це є 10% річних, це є оптимальне значення. І це є саме той відсоток, якого вам буде реально досягнути. А тепер трішки математики. Давайте порахуємо, скільки ви отримаєте, якщо ви візьмете для прикладу 10 тисяч умовних одиниць і вирішите покласти у фінансовий інструмент, дохідність якого буде складати 10% річних. Отже, через рік з 10 тисяч умовних одиниць ви отримаєте 1000 умовних одиниць. А тепер давайте порівняємо цю дохідність із дохідністю бізнесу. Візьмемо середньостатистичний бізнес, навіть нижче середнього. Візьмемо класичний товарний бізнес. Тепер ми візьмемо цих же 10 тисяч і вкладемо їх в товар. І тепер давайте відштовхуватись від того, що повний оберт наш товар здійснює за один місяць. Тобто весь товар, який ми закупили на цих 10 тисяч, ми повністю зможемо реалізувати за один місяць. І тепер давайте рахувати, що з продажу цієї партії ви заробите так само 10% чистими, те, що піде вам в кишеню. І це є цілком реальні цифри. Тобто виходить, що ви за місяць отримаєте 1000 умовних одиниць. Тут ви за рік її отримали, а тут ви її отримали за місяць. Відповідно, за рік ви отримаєте 12 тисяч. Тобто, займаючись інвестуванням при такому підході з тим же капіталом, ви збільшите цей капітал на 10%. Якщо ви ті ж гроші візьмете і запустите їх в бізнес, то ви свій капітал збільшите в 1,2 рази. Або на 120%. І тепер вам набагато простіше буде зрозуміти, що є для вас більш вигідним – інвестування чи бізнес, на чому вам буде краще зосередитися. І насправді ви повинні зрозуміти ще один дуже важливий момент.
Жодні інвестиції вам не будуть доступні до тих пір, поки у вас не буде капіталу достатнього. А достатній капітал ви можете згенерувати тільки завдяки активному доходу. От інвестиції – це є пасивний дохід, а бізнес, робота, самозайнятість – це є активний дохід. Без цього активного доходу у вас не буде капіталу для створення пасивного доходу. Тому, як би вам не хотілося, ви не зможете перескочити через один щабель цих сходинок. І правильніше було би для вас вкладатися у свій бізнес, розвивати свій бізнес. Так, навіть якщо є труднощі, навіть якщо щось не виходить, не тікати від проблем, а повертатися в бізнес і вирішувати ці проблеми. На щастя, на сьогоднішній день є дуже багато бізнес-технологій, які дозволяють вирішити усі ці проблеми. Чи то з наймом, чи то з продажами, чи то з оптимізацією доходів витрат, чи то з масштабуванням, чи то з систематизацією бізнесу. Усі технології на сьогоднішній день є. І вони не просто існують, вони вже навіть перевірені на практиці, відшліфовані в абсолютно різних сферах. Просто берете і застосовуєте. І ці технології ви зможете в великій кількості отримати на каналі Української бізнес-лабораторії. Просто берете ту тему, яка вас цікавить, використовуєте, аналізуєте результат і далі експериментуєте, далі застосовуєте. Але якщо ви цінуєте свій час, якщо ви не готові витрачати величезну кількість часу, зусиль на експерименти, і ви хочете правильно і набагато швидше прийти до цієї цілі, до цілі створення капіталу, тому що будь-який успішний бізнесмен рано чи пізно задумується над інвестуванням, але тільки тоді, коли в нього вже є капітал. І коли ви прийдете до цього етапу, ви задумаєтесь так само, як і великі мільярдери, про те, щоб добре було би десь свої кошти розмістити. Але до цього моменту у вас є бізнес, у вас є наявні проблеми, чи бізнесу ще немає, ви його плануєте створювати, це без різниці. У вас є наявні проблеми і з ними потрібно розбиратися. Якщо ви хочете прийти до своєї цілі набагато швидше, то вам потрібно і набагато швидше вибудувати правильну роботу вашого бізнесу. І саме для цього вам потрібні бізнес-технології. Але якщо ви не готові витрачати величезну кількість часу на власні експерименти, на тестування, а хочете одразу пройти по правильній протоптаній доріжці до своєї цілі, систематизувати бізнес, впорядкувати чи збільшити продажі. Одним словом, вирішити ті проблеми в бізнесі, які не дають вам перейти на наступний етап, етап створення і накопичення власного капіталу, який ви потім направите в інвестиції. Тому якщо у вас виникають питання, як вирішити питання конкретно в вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче в описі до цього відео. На консультації ми розберемо, в чому проблема в вашому бізнесі, де ви помиляєтесь і найголовніше, що можна зробити конкретно в вашій ситуації. Тому ще раз нагадую, посилання для запису на консультацію внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.